Друзі, всім привіт! Груповий етап E S L Pro League вісімнадцятого сезону закінчився, і тому треба поговорити спершу про групу D, а потім і про всі інші групи загалом. Почнемо з G два. Вони виграли групу D, але це не було надто впевнено. Команда далека зараз від піку. Це не ті G два, які вигравали I E M Katowice. I E M Кельн вигравали теж не піку від G два, а нинішні G два вони навіть нижчі, ніж ті, що були у Кельні. Але була хвороба Ніко, яка трошки спотворила а, враження від команди. Хоча Монесі був здоровий, так він настріляв один тридцять рейтингу, але загалом він якось не дуже сподобався. Він трошки хибив багато і не рятував команду в звичних моментах. Зате приємно додав Гуксі, він дуже сильно настрілював. Він робив всі ті самі речі, які робив і завжди, але тепер він вигравав дуелі, ентрі-дуелі і так далі. Схоже на те, що він як Апекс свого часу просто почав дуже жорстко задротити в стрільбу і піднімати свій індивідуальний рівень. Також хочеться відмітити джей кей ес, вже краще, вже більш схоже на того джей кей ес, з яким вони вигравали там три турніри поспіль чи скільки. Є певні в них проблеми на Інферно. Загалом роблять просто одне й те саме, і суперники готові. А коли Монесі і Ніко не знищують на Інферно, то все, <laughs> їх легко контрити. І команда ледь не поплатилася своїм чвертьфіналом на Інферно, але Complexity ще молода команда, тому, тому G два вдалося відвернути проблему. Ну і сподобалось дуже Ancient. Хороша, так, проти Virtus.pro та Complexity не найкраща команда Ancient, але загалом приємно було спостерігати, там є перспектива. Цікаво, яка Нюк, досі не було видно. Complexity сильно додали. Прихід Еліджа – це величезний плюс, величезний буст, який ми ще насправді оцінимо не зараз, не через місяць, а набагато пізніше. Якщо команда не змінюватиме склад, то все буде добре. Також відкрився Флопі, ну в тому числі через прихід Еліджа. Раніше всі круті ролі фактично йшли Фенгу, який з ними не справлявся. Тепер є Елідж, який взяв на себе більшість цих обов'язків, але дещо і залишилося Флопі. Він більше грає на просторі, частіше залишається в кінці раундів і виграє клатчі, він молодець. Деякий клатч він виграв проти G два один в три, це було дуже жорстко. Загалом він мені тепер схожий на того Флоппі, який грав у Extra Salt, отам на американській сцені дуже сильно себе показував. Приємно було дивитися. Ну і як я вже багато разів казав, дуже сильний Анубіс, дуже-дуже сильний Анубіс. Але нарешті мав біда. І в плей-офф через те мало шансів, навіть от проти переможця Fnatic Monte там буде дуже-дуже важко, бо Анубіс так, а далі що? Причому в обох команд непогана Анубіс, навіть там не все так буде просто.
Virtus.pro ще формується як команда, їм дуже бракує балансу. Той баланс, який потрібен в Virtus.pro, приходить тільки з довгими тренуваннями та практикою. Це все буде не скоро. Хоча не скоро, це як, як подивитися, це буде швидше, ніж е, дійдуть до нормального стану Liquid, наприклад. Мір непогано себе проявив, трошки заслабко грають в Fame та Fleet, але я не знаю, чи це проблема чи ні. Еталон стабільності Джейм знову показав своїм один вісімнадцять, який він крутий снайпер, який він може набивати статистичні показники. То хоча, ну, це теж трошки неправдиві статистичні показники. Цікаво, скільки там йому чисто за виживання рахує. Я думаю, багато. Як завжди, у Virtus.pro хороша Інферно, можуть обіграти там фактично будь-кого. Проблеми на Міражі та Ancient. І цікаво, що там по Overpass. Ну і Vertigo ніби непогано з того, що там було видно на турнірі. Але Overpass найбільше цікавить, бо нема, <laughs> а цікаво, що там Overpass. Eternal Fire дуже-дуже добре. Оце команда настрою, яка спершу на поганому настрої провалювалася, а потім на хорошому настрої вона закрила всіх. Отримали третього хорошого гравця Вікадія, дуже, дуже жорсткий, за атаку класно ставить. Він закінчив турнір, до речі, навіть краще, ніж Воксік. Воксік був в рейтинг один нуль сім, а в Вікаді, здається, один дванадцять, тому це сильний показник. Eternal Fire дуже залежить від впевненості, а впевненість точно приходить, коли ставить Xantares і ще хтось один. Тому вони самі казали, що вже на другій половині Міраж проти Liquid на другій мапі вони вже знали, що цей матч закінчиться їхньою впевненою перемогою, вони вже взагалі не переживали за це. Тому як тільки в них є впевненість, вони все роблять правильно і закривають суперників. Ну, приємно. Ну і непогане Vertigo. Загалом пул в них залежний від настрою. Просто Vertigo більш-менш стабільне, а все решта це як піде. Liquid та Cloud nine. Про це я поговорю однаково, бо це сирі команди, які ще певний час формуватимуть власний стиль. Ці поразки не є провалом, але все ж показують різницю в якості підготовки між ними та тими самими Наві. Наві знали, кого і чому брали, ну, може за винятком іме, але вже вони також розуміли, що показавши себе дуже добре на одному тир один турнірі, не значить, що він буде себе показувати чудово на наступних лан-турнірах. Cloud nine взяли тих, хто блистить, просто да, Електронік та Перфекто. Ну, треба брати, це ж Електронік та Перфекто. А Liquid взяли двох гравців, які не мають досвіду вищого рівня і різко апгрейднулися, особливо Рейнвейкер, який взагалі там ніде не грав, фактично, на лан-турнірах ніде. І от вони якраз він і Паці найчастіше просідали. Усі вже призвичаються до Марекса і Нафа, взагалі питань нема.
Lynn Vision молодці, гарна індивідуальна стрільба. Варто подумати про буткемп в Європі, але ми самі знаємо, що цього ніколи не буде. Тож, молодці, приїхали, обіграли одну команду, поїхали. Тепер про них знову забули. І команда, яку вони, власне, обіграли, це Nine. Nine – це провал. Команда на моральному дні. І мені здається, що гра, сама якість гри була не такою поганою, просто ставалася купа моментів, де провалювалася ментальна сторона. Вони не готові до таких турнірів поки що, до такого тиску. Більш готові китайці, які приїхали, ну, типу, нам пофіг, ми програємо, не програємо, нам все рівно. Цей приклад Хейтса – це капець. І це, до речі, демонструє, чому його кікнули з ENCE. Там багато говорили, що він ментально трошки нестабільний, і коли щось іде не так, він закривається і, і все. І після цього починаються проблеми. Здається, він трошки виліз вже з цієї ями загалом, але от все ж таки моменти стаються. Скільки раундів вони віддали проти, проти тих самих китайців, де віддай вони... Мені здається, що вони на кожній мапі десь по два-три еко там, чи віддавали, чи майже віддавали. Вертіго в них на рівні, в будь-якому стані, але коли все валиться з рук, то все валиться з рук, і хай яке в тебе буде Вертіго, хай ти будеш перегравати на ньому всіх-всіх-всіх команд. Лишається ще дві мапи в Best of three, і тому цього мало. Ну і найцікавіше, плей-офф. шістнадцять команд будуть боротися за двісті штук, за вихід на I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири, прямий слот і слот на Blast Global Final. Перша сіточка. У нас можна сказати, що Монте у зручній сітці. Але ні Fnatic, ні Complexity не грають Mirage. Тому буде насправді не так просто. Fnatic треба вигравати. Монте, я маю на увазі, мусить вигравати Fnatic. Бо Fnatic просто слабкі. Комплів теж, адже там є тільки Anubis, на якому і Монте можуть переграти. Ну а проти VItality, в принципі, все ясно. Astralis мають проїжджати цю частину сітки відразу до Na'Vi. І в гарному гуморі вони можуть і карати народжених перемагати. Якщо ви здолаєте Eternal Fire і BIG, морально знищите Тапсона і Ксантареса, то вам буде страшний сімпл, та не думаю. Тим більше Astralis вже обігрували Na'Vi, тому все, все реально. Virtus.pro вже грали проти nine Z, але цього разу американці мають більше шансів. Надіюсь, що вони не їздили додому, як вони обіцяли, що вони поїдуть додому на тиждень. На групу D вони сказали, що дехто полетить додому в Південну Америку. Я сподіваюся, що вони цього не зробили, бо це капець. Movistar, мені здаються, слабшими за обох суперників з одної шістнадцятої.
Думаю, що іспанцям буде важко, і от вони знову вийшли у плей-офф і знову в першому раунді поступляться. ENCE отримали трьох легких суперників. Насправді, як на свій рівень, якщо в них все добре, то це три легких суперника, яких вони мають легко перегравати. Ну і найсильніша сітка з найслабшим переможцем групи. FURIA мусять перегравати в MOUZ на досвіді, на підготовці. В них вже пройшло ще три тижні після групи А, яку вони чудом пройшли, але пройшло ще три тижні підготовки. Ще три тижні буткемпу. Що ще треба? Я вже не уявляю, які можуть бути далі відмазки. Ну і все рівно вони програють FaZe. Мені здається, що FaZe можуть, можуть здивувати і взяти ще одну E S L Pro Лігу. Детальніше про плей-офф я поговорю завтра. Випущу окреме відео з прогнозами на кожен матч чвертьфіналу. А на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та любіть Counter-Strike.